Церкво Божа, вибрана Христова, ти для багатьох неначе дім, обігріти кожного готова, хто, стомившись, падає без сил. Церкво Божа, ти серця лікуєш, направляєш погляд в небеса, спрагнених, голодних нагодуєш хлібом, що від Господа Христа. Ти підтримка для усіх самотніх, для скорботних і змучених сердець. Ти благословіння з рук Господніх. Ти прикраса, церкво, ти вінець. Для сиріт і вдів ти стала домом, хворих до Ісуса привела, полоненим ти дала свободу від прокляття й влади зла й гріха. Бог тебе світильником поставив, світлим та яскравим маяком, щоб боролась на землі з лукавим, щоб перемагала зло добром. Ти важлива, і я вдячна дуже, що мене до церкви Бог привів. Через церкву Він очистив душу, через церкву Він благословив. Церкво Божа, вибрана, Христова, будь надалі маяком Христа. Всіх, хто прагне правди, знову й знову направляй у сині небеса. Всім показуй напрям до спасіння і веди людей до перемог. Хай тебе за всі твої терпіння нагородить в вічності сам Бог. Тож світи і будь благословенна, Церкво Божа, Божа наречена.